Начальниця Олександрійської РВА, заступник начальника та керівниця апарату взяли участь в онлайн-нараді, присвяченій реалізації експериментального проєкту в Кіровоградській області. Основною темою наради стало створення єдиного державного реєстру адміністративно-територіальних одиниць та територій тергромад, єдиного державного реєстру адрес, а також реєстру будівель і споруд у складі єдиного державного реєстру. На Кіровоградщині визначили переможців обласної педагогічної премії імені Сухомлинського. В обласній раді відбулося засідання конкурсної комісії, визначили 10 переможців освітян, які зробили вагомий внесок в розвиток освіти області та виховання молодого покоління. Є серед них і олександрійські вчителі. Олександр Мірошніченко, учитель фізики та математики Центральноукраїнського наукового ліцею, та Ірина Філіп, учителька історії літу. Урочисте вручення атрибутів премії відбудеться 2 жовтня напередодні Дня працівників освіти. В Олександрії та Звенигородці проведуть опитування, як живуть і чого потребують українські родини. Дослідження проводить Державна служба статистики разом з Інститутом демографії та досліджень якості життя та ГО «Український центр соціальних реформ» за підтримки ЮНІСЕФ. Опитування домогосподарств проведуть протягом вересня 2025 року, лютого 2026. Результати дослідження стануть підґрунтям для розробки ініціатив, спрямованих на вирішення проблем дітей і сімей. Анонімність відповідей гарантується. Про це написала прес-служба міської ради. У населених пунктах Приютівської громади працюватиме рухомий флюорографічний кабінет. Обстеження проводитимуть за попередньо складеними списками, але й усім охочим не відмовлять. 9 вересня кабінет працюватиме в Бутівському та Приютівці біля приміщень амбулаторії, 10 вересня в Протопопівці та Косівці біля приміщень амбулаторії. Центральна бібліотека для дітей запрошує дітей віком від 8 років до нової творчої блогер-студії, місця, де кожен зможе стати зіркою, навчитися знімати цікаві відео, створювати контент для соцмереж та розвивати креативне мислення. Курс розкаже про основи відеозйомки, дасть ідеї для контенту, навчить роботі перед камерою, монтажу відео на телефоні або ПК, основи безпеки в інтернеті та етикет у соцмережах. Деталі на сторінці бібліотеки.